Слава Ісусу Христу! Ми прийшли з школи Софії Русової. Ми учні першого Б класу «Світ надій». Хочемо вас спитати, як ви створили екобюро?
Слава навіки! Наше екологічне бюро було створено як церковна організація, яка допомагає насамперед вірянам, але також всім небайдужим людям зрозуміти цінність довкілля як нашого спільного дому, який дарував нам Господь для того, щоб ми тут знаходили все, для того, щоб щасливо жити, все мати, але також цими Божими природніми дарами ділитися з іншими в дусі любові і справедливості.
Ми також хочемо створити екобюро в нашій школі. Що ви можете нам порадити?
Дуже чудова така гарна ідея, ви великі молодці. Можна дуже багато робити добрих справ для збереження створіння. Багато справ вже робиться, так? І на рівні держави, на рівні церкви, відповідно до тих ініціатив екологічних збереження навколишнього середовища, ви можете долучатися. Ви можете також про ці ініціативи ділитися своїми знаннями, інформацією, своїми приятелями, так, і спільно долучатися. Це, наприклад, акція «Посади дерево миру», «Сади перемоги» чи конкурс «Здай макулатуру, посади дерево, наблизь перемогу». Це такі екопатріотичні, так, конкурси чи ініціативи. Також від Екобюро У Г К Ц вже багато років поспіль проводиться конкурс «Відповідальність за створіння», метою якого є плекати свідомість християнської відповідальності за навколишнє середовище і поширювати на загал в українському суспільстві екологічну свідомість, формувати екологічну культуру. Але ви також можете, починаючи від себе, так, десь думати, яким чином двадцять чотири на сім можна спричинитися до того, щоб більш відповідально ставитися до оточуючого світу. Починаючи, наприклад, від відходів. Ви можете встановити контейнери в себе в школі. І обов'язково варто також відділити батарейки, окремо збирати, бо вони особливо є шкідливими для навколишнього середовища, потребують окремої е, утилізації. Ви можете також е, заснувати екологічну бібліотеку, яка буде таким гарним здобутком для екологічної просвіти всієї вашої школи, а можливо не тільки, можливо ще хтось зацікавиться до вашої бібліотеки. Також самим практикувати, ділитися цими знаннями зі своїми приятелями. Так.
Дуже дякую вам за вашу таку ініціативу, і ми з радістю її підтримаємо. Ви великі молодці. Вам така маленька нагорода екологічна, щоб ви і далі не залишалися байдужими до проблем довкілля. Так? Так. Бачите, прилади потрібно використовувати, які
Зберігаючи.
енергозберігаючі. Абетка енергоефективності для дітей Божих, малих та дорослих. Ту інформацію озвучує мультяшний герой, е, який також називається на, на відповідну літеру, так, абетки, і його можна тоді також ще розмалювати.
Аладдін.
Але це ще не все. Ми ще маємо відповідно також гру на тему е, енергоефективності.
Ой, це таке ж саме.
Для того, щоб гратися в цю гру, то треба ось цю книжку про- прочитати.
Прочитати.
Розвиваємо.
Так, а ти молодець, так. Розвиватися, зростати в тому знанні, яким чином можна більш по-божому, так, з любов'ю, відповідально ставитися до навколишнього світу. Будь ласка.
Все.
Це є про відповідальність нашу за світ, в якому ми живемо, у формі поетичній. Це поезія екологічна одного із владик Синоду єпископів нашої церкви, який, скажімо, одночасно і дуже по-богословському, але також дуже по-простому піднімає теми викликів екологічних і як їх долати. Щось з казочок. Це остання серії «Захисник чистоти».
Ой, а у мене таке є удома.
Так.
Та у мене аж такі дві частини є.
І це є про проблему відходів, так, сміття ми згадували. Одна з актуальних таких проблем – це проблема лісу, зокрема вирубка Карпат, так, але не лише. І ця казочка якраз проблематизує ці виклики.
Що ми можемо подарувати пану Володимиру?
Любов.
Любов. Як ми даруємо любов?
Внимание.
Так!
<laughs> Мої хороші. Хай Господь благословить і далі надихає, дає сили ці ідеї такі гарні впроваджувати в життя.
Дякую. Дякую. Ми, ми хочемо з того почати, бо, бо бачимо, що це треба молоде покоління виховувати відповідно.
Молодці.
Все, дякую.
Добре, всього доброго.
Дякую.
Дякую.
Скажіть мені, дітки, як називається наш клас?
Світ надія.
А скажіть, чи хотіли би ви, щоб вся Україна і вся планета Земля цвіли?
Так!
Так.
Так.
А ось у мене запитання до кожного з вас. Що би ви могли зробити доброго такого, щоб наша планета зацвіла?
Щоб ми на всій планеті посадили квіти.
Чудова ідея.
Щоб ми не викидали Сміття на, на квіточки.
Тобто е, добре знати, смітник треба хіба без сміття, так?
Щоб ми робили добрі справи.
Чудова відповідь, прошу. Які в тебе ідеї, Матвійчику?
Щоб допомагали іншим людям.
Допомагати іншим людям. Від, від цього буде цвісти душа в іншої людини, так? І людина буде радісна.
Говорити добрі слова до один одного. А потім долі.
Добре. А я вам зроблю маленьку підказочку.
Торка.
Погляньте, будь ласка, що я підняла.
Не рвати, не рвати книжки.
Погляньте. Скажіть мені, будь ласка, не рвати книжки, зберігати їх, так? А чому?
Бо тому що вони з дерева.
Дерева.
Так.
Так.
Скажіть, без чого не живе дерево?
Без води.
Без води, ще без чого?
Без себя. Без землі.
Без землі.
Без квітів. Без сонця.
Без сонця, правильно. Дерево життя зараз оживе.
Без сміття.
Дивіться, що відбулося? Дерево що зробило?
Розцвіло.
Розцвіло. Ось так і наші добрі справи можуть зробити таке велике чудо, коли наша вся планета розцвіте.